Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене цього грудневого ранку. На дворі зима. Температура біля нуля, мете сніжок, прохолодно. І от в такий час вранішній добре випити чашечку кави із шоколадом. Минулого разу ми з вами її разом готували. Це такий чудовий напій для настрою. Жіночий напій. Ну, я думаю, чоловіки теж оцінять каву із шоколадом. А на пік-, на підвіконні розцвітає орхідея. Ну, вона так поволі, поволі розкривається. Отака от красуня орхідея. Поступово, потрошку, пелюсточок за пелюсточком. Отакі чудові чорненькі крапочки на пелюсточках. А середина нагадує метелика. Ніби той метелик сів на якусь красиву дуже квітку і п'є нектар. Ну, зовсім як літом. І зовсім не здається, що це зима. От літня квітка орхідея. Чудова, екзотична рослина. Вони дуже поступово відходять після минулої зими, вірніше весни, коли їм прийшлось тут спасатися самим в холоді. Ну, от потроху корінці відпускають. Я пересадила влітку їх, омолодила, відрізала старі коріння, яких було дуже багато. Цим орхідеям багато років вже. Ну і от вони поступово р-, починають розвивати нову кореневу систему, але дуже-дуже поволі. Дуже поволі. Ну, ось бачите, нові корінчики вон так от опускаються донизу такими товстенькими ковбасками, такими товстенькими черв'ячками. Ну і от тут іще от можна краще побачити, от бачите, І он виходить, по-моєму, квітонос. От якщо придивитися, то от бачите, униз пішов корінчик, а цвітонос оцей от він має йти доверху. Ну, наскільки я розумію, це буде цвітонос. Ну, то порадує мене і ця орхідея своїм цвітом. Ну, ця от орхідейка теж має квітонос, але він іще, ну, скажімо, слабенький, невеликий, ще немає на ньому самих пуп'яночок, він ще росте. Ну, я хочу сказати, що орхідеї, вони такі, що вони чутливі до нестачі світла, наприклад. От короткий світловий день зараз. Ну і вони люблять, мабуть, що вищу температуру. Хоча в кімнаті не холодно, але, мабуть, для них треба сонце. Все-таки, щоб було сонце. Ну, двадцять першого грудня, я дивилась в інтернеті, в двадцять три п'ятдесят три буде час зимнього сонцестояння. Коли буде найдовше, найдовша, найдовша ніч і найкоротший день. А після двадцять першого, з двадцять другого числа вже почне потрошку збільшуватися день. По хвилинці, а там і більше, і все піде до тепла, до літа, до весни. Єдине, що Бога прошу кожного дня, щоб ця весна була вже мирна. Бо в минулому році теж ждали дуже весни, а вона була така нерадісна. Хай Господь благословить нашу Україну на перемогу над ворогом. Хай дасть наснаги й сили нашим воїнам. Нехай зігріє і захистить в от такі от холодні зимові дні. Кожного дня, коли сідаю за стіл, думаю про них, як їм важко. І як я вдячна від усього серця цим хлопцям, які нас боронять, відстоюють незалежність нашої держави. Хай Господь їм дарує довгі роки життя здорового, гарного, благополучного і в достатку. Дорогі друзі, хочу вам показати іще одну квітку, яка в мене квітує.
Ось на цьому підвіконні ви бачите бегонію. Яка ж вона красуня! І яка це благодарна квітка! Наскільки в неї сил і вдячності, що вона цвіте, починаючи з літа, безупинно змінюючи цвітонос за цвітоносом. Отака красуня. Я живці посадила влітку, і от із цих живців утворилися повноцінні вазончики, які вже теж квітують. Отакі от красиві квіти із такими от пелюстками, повна квіточка нагадує якісь раковини такі замисловаті. Ну і на другому вікні у мене ще є дві маленьких бігоніки, які квітують. Яка квітує одна, а друга ще маленька, ще не квітує. Подивимось зараз їх. Ось такі. Це теж посаджені із маленького живця. Маленького-прималенького листочка влітку. Ну і ось тут поряд ще один маленький, він трошки підріс уже, вазончик цей. Це така сама бегонія. Красуня бегонія. От вони в мене і квітують взимку. Бегонія і красуні орхідеї. Ну, а в цьому куточку, як ви бачите, продовжують рости банани. Ну, ось у цьому банані, якого е, трошки листочки підсохли. Ну, ті листочки, я так розумію, вони були обморожені, коли мені його віддали, цей банан. Я їх обрізала, частково залишила. Ну і ось уже один повноцінний великий листок вирос, ви бачите, який він з інтенсивною окраскою, а другий ось розкручується. Ну і там всередині, якщо заглянути, то можна побачити, що там іще намічається один листочок. Ну, там темно, мабуть, не побачите.
Ну, а ось поряд банан, який у нас був маленьким зовсім бананчиком влітку. От зараз він уже такий, той, що ми пересаджували. Він уже і дитинчатку своє відпустив поряд. Ну, от такий от він листочка випустив одного і другого, і ще зсередини листочок іде. Ну, в общем, тут йому краще, ніж на веранді, тому що там прохолодніше, ніж тут. Все-таки їм треба тепло. Ну, от такий в мене тут екзотичний куточок. Ну, і ось, як ви бачите, тут притулився авокадо іще. Ну, авокадо теж треба більше сонця, ну, але вже що є, те є. А ось фінікова пальма. Ну, мої котенята трохи її покошлатили, звичайно, вони тут і листки обривали кожен день, і на полу вона лежала, в общем, хуліганять зі страшною силою. Ну, малишня росте, і їм треба гратися. На двір їх не можна вигнати, бо там холодно. Ну, а тут вони оце таке витворяють. Ну, і ось ще моя красуня і красунчик уляглися на дивані, наче так і треба. Тож, дорогі друзі, ранок починається з кави. А на дворі отака погода, вітер, трохи сніжило, чебрець в снігу стоїть, сніг то розтане, то знову нападає. Там лавочка засніжена. І ось хочу підійти до своєї маленької коніки. Вона в нас, ну це другу зиму, ця маленька ялинка засніжена між азалій. Вона зовсім маленька, такою маленькою ми її купили. Ну і там з іншого боку така сама маленька ялинка коніка. Ну і біля них дві азалійки. Вірніше три, ну третя, по-моєму, вже вона. Ну, не знаю, буде вона рости чи не буде, будемо бачити. Все-таки у нас ґрунт дуже такий лужний, глина, тому для цих рослин це не дуже хороше середовище. Ну, а тут моя Анабель схилена вся, схилилася, схилилася під тяжкістю снігу.
В кормушках є їда, пшона я їм насипала. Сьогодні варила пшоняну молочну кашу і горобцям теж пшона насипала. Хочу показати ще одну коніку маленьку, ось вона, зовсім під снігом. Ну, повільно все-таки росте, хотілося, щоб швидше, але добре, що є. Тож, дорогі друзі, дякую всім за увагу. Дякую всім, хто завітав до мене цього грудневого ранку. Всім бажаю мирного дня. Нехай цей день принесе всім здоров'я, успіх, достаток. Підписуйтеся, хто ще не підписався до мене на канал. Ставте лайки, кому сподобалося. Пишіть відгуки. Ну, а зараз до побачення. До нових зустрічей. З вами була Наталія.